Сьогодні я прочитав про те, що в Європі йде мова про те, що дві країни ЄС взагалі можуть відмовитися від проведення Євробачення, то участі в Євробаченні. Тобто, ну, Слава, розумієш, да, про що зараз мова йде? Про країни, де немає війни, де трошки інший економічний стан, ну і взагалі.
Угу.
Ну, <laughs> вони про це говорять, а у нас це прям задача номер один – вирішити, як, куди, скільки і так далі.
Угу.
Хтось думає, що треба робити це, я їх також розумію. Ти знаєш, я насправді всіх розумію.
Угу.
Я усіх можу зрозуміти, і у мене є там власна думка, і я її написав вже неодноразово щодо відбору. Він взагалі, в принципі, він вимагає перегляду того, як він відбувається. У мене там є певні ідеї, я навіть їх там колись обговорював з Суспільним, вони навіть якось відреагували, але це інша справа. У кожного є якась своя ідея. Вадим міркує таким чином, я міркую трошки інакше. Можливо, у тебе якась думка. Що ти про це думаєш? Скажи мені.
Ну, чесно, я вважаю, що Україні потрібно Євробачення. Це все ж таки ще один майданчик, де ми можемо себе презентувати. І рахуючи, що скільки вже 3 рази Україна перемагала на Євробаченні, ми себе показуємо як цивілізовану, культурну країну, яскраву і насичену талантів.